Момент і вихід на пенсію, вона становиться безробіття.
Війна українцям постійно додає чимало викликів. Один з них – де працювати і як заробляти.
Є для соціальної навчаєтесь і отримуєте професію.
А тим більше, якщо це воїни, які продовжити службу не можуть і потребують допомоги адаптуватися у цивільному житті.
Єдина умова, що не зобов'язані.
Держава активно реалізує програму по працевлаштуванню такої категорії громадян.
Відносини між двома особами. Роботодавці, це не означає, що ви працевлаштували людину і вся для відповідних категорій, а частина компенсаційних програм трудові, це вже трудові відносини між
Кожен ветеран може виконати певні умови, створити, наприклад, бізнес-план та отримати від 250 до 1 мільйона гривень на створення власної справи. Про це в деталях розповіла заступниця директора Сумського обласного центру зайнятості Лідія Павлик.
втратила. Кошти даються на 36 місяців за умови створення двох нових робочих місць, і ці люди, які будуть працевлаштовані на нові робочі місця, повинні працювати і бути зайнятими у особи, яка отримала цей грант, не менше 24 місяців. Ще одне більше, це вже факт співфінансування. Це можна взяти навіть і 1 мільйон гривень, але тут дещо інші умови. Потрібно, щоб учасник бойових дій провадив до цього підприємницьку діяльність не менше, ніж 3 роки, і щоб він додатково до коштів, виділених йому для провадження чи продовження провадження власного бізнесу, тут іде співфінансування ще 30% власних коштів. Тобто ось це такі програми для розвитку бізнесу.
Ветерани, які не мають бажання створювати власний бізнес, можуть отримати ваучер на безкоштовне або з частковою доплатою навчання в будь-якому закладі вищої освіти.
Плати єдиного соціального внеску повинна бути. У вас є можливість підшукати людину, закупити освіту, тобто ви незалежно від того, що ви відносите, не є нашими безробітними.
Також служба зайнятості може допомогти повернутися до своєї професії або ж змінити її в центрі професійно-технічної освіти.
Вони мають право на отримання, перенавчання і нової професії в центрах професійно-технічної освіти нашої служби зайнятості безкоштовно. Ми оплачуємо для них проїзд до місця навчання і в зворотньому напрямку, якщо це навчання буде відбуватися не на території Сумського ЦПТО, наприклад, у нас працюючих 9 ЦПТО, наприклад, це буде відбуватися на базі ЦПТО Одещини чи Львівщини, чи Рівненщини, то це буде оплачений проїзд, для них буде безкоштовне проживання в гуртожитках і, відповідно, безкоштовне отримання нової професії для того, щоб він міг реалізувати свої можливості на ринку праці, якщо, скажімо так, для подальшого працевлаштування йому якраз потрібно отримати ще додатково ось таку ось професію.
Для роботодавців, у яких працюють ветерани війни, також є пільги.
Знаєте, одна така програма, я теж вважаю, вона є дуже ефективна.
Їм повертають до 50% виплаченої заробітної платні.
Але так, знаєте, місяць через місяць.
50% від тієї заробітної плати, яку він призначить, яку він буде виплачувати, але не вище, ніж мінімальна заробітна плата, не вище 6700. Звернутися до нас роботодавець має право протягом наступних 60 днів з моменту працевлаштування учасника бойових дій.
Протягом цього року більше 200 ветеранів війни перебували на обліку у служби зайнятості. З них більша половина отримали допомогу по безробіттю.
Тобто ви незалежно від того, що ви відносите виконані, ви нічого не момент і вихід на пенсію, вона становиться за.
Частина працевлаштовані, а також по троє людей отримали гранти на бізнес та ваучери на навчання відповідно.